Я стараюся більше взаємодіяти все-таки з тими дітьми, яких можна взяти на руки або з якими можна вийти на вулицю, погуляти. Бо є такі діти, які постійно під апаратами, ну ти не можеш з ними взаємодіяти інакше, крім того, щоб там підійти і потримати за ручку. Але я думаю, що і таке потрібно робити. Всі, хто чують про дитячий паліатив або про людей з інвалідністю, то вони завжди кажуть: мені занадто боляче, я не знаю, що сказати, чим допомогти. Але я не вважаю, що ці діти якісь не такі. Це просто звичайні діти, і якщо у них є такі обставини, в яких вони зараз є, то треба максимально робити все від себе, що ти можеш робити. І це місце прекрасне тим, що, ну, тут ти не відчуваєш ніякого ні страху, ні відчаю.